Для чого під час Великої війни змінювати адміністративно-територіальні устрої чотирьох прифронтових областей України? Саме такий законопроєкт з'явився на сайті Верховної Ради. Нібито цей документ не дозволить російським окупантам нав'язати Києву обмін територіями. Підписуйтесь на канал Telegraf UA, щоб дізнатися усі плюси та мінуси цієї ініціативи і що про неї думають політичні експерти. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Ініціатором законопроєкту, яким пропонується змінити адміністративно-територіальні устрої Донецької, Дніпропетровської, Луганської і Харківської областей, виступила нардепка Анна Скороход. Документ передбачає інтеграцію Києвом контрольованих районів Донбасу до сусідніх областей Харківської та Дніпропетровської, як ключовий крок до збереження української юрисдикції над цими територіями. Нібито законопроєкт дозволить уникнути обміну територіями у межах потенційних переговорів про припинення вогню. Є також і фінансовий аспект. Як зазначається у пояснювальній записці, велика війна розірвала адміністративні зв'язки між окремими населеними пунктами. Це призвело до великих проблем у фінансуванні установ освіти та охорони здоров'я. І це ще не кажучи про матеріальну допомогу мешканцям території Донецької та Луганської областей, які знаходяться під контролем Києва. Нардепка підкреслює, що законопроєкт покликаний, цитуємо, захистити наших громадян і заощадити бюджетні кошти. За словами Скороход, утримання військово-цивільних адміністрацій Луганщини та Донеччини обходяться державі дорожче 50 мільйонів гривень щомісяця. Натомість їхні функції зможуть виконувати Харківська та Дніпропетровська області. Втім, на думку політолога Євгена Магди, така ініціатива навпаки гратиме проти України. У разі реалізації цей законопроєкт може дати Росії аргументи щодо того, що Україна готова змінити підходи до свого територіального устрою. А Росія легко прорахує ці ініціативи. Не будемо забувати, що той же Віктор Медведчук дуже добре знає українське законодавство. Політолог Євген Магда. А керівник експертної групи Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко звертає увагу на те, що такий законопроєкт є просто неконституційним під час військового стану. І нагадує, що захищати українські території від Росії мають Збройні сили України. Насамкінець, експерт з конституційного права та політики Богдан Бондаренко вважає таку ініціативу просто інфантильною. Така зміна не вплине на росіян, вона взагалі ні на кого не вплине. Політичний експерт Богдан Бондаренко.
До речі, президент України Володимир Зеленський відкидає можливість відходу українських сил оборони з неокупованої частини Донецької області як передумову для повного припинення вогню. Також очільник держави підкреслив, що Україна юридично не визнає окупацію всіх наших тимчасово окупованих територій. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Telegraf UA та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Ніби замало великої війни, на Дніпропетровщину прийшло лихо, звідки не чекали. Через підрив Каховської ГЕС у регіоні сталося катастрофічне обміління водойм. Підписуйтесь на канал Телеграф, якщо бажаєте дізнатися масштаби катастрофи. Докладніше далі. Про обміління водойм на Дніпропетровщині повідомили у місцевих телеграм-каналах. Чоловік, який зняв відео, шокував розповіддю про те, що ходить по дну одного зі ставів, який раніше був більш як 3 метри глибиною. Дійсно, на оприлюднених кадрах видно повністю сухе дно водойми. Замість води потріскана земля з характерними слідами. На горизонті видно залишки води, що свідчить про масштабне обміління ставка. Також помітно перехідну зону між сухою частиною та тим, що залишилося від водойми. Лишилася смужка води, яка раніше була повноводним ставком. Нагадаємо, що російські війська підірвали дамбу Каховської гідроелектростанції 6 червня 2023 року. Цим військовим злочином окупанти спровокували одну з наймасштабніших техногенних катастроф за останні десятиліття. У зоні катастрофи опинилося 16 тисяч людей та близько 80 населених пунктів. Після вибуху утворилася штучна повінь, яка затопила десятки населених пунктів по обидва боки Дніпра. Загинула 31 людина. Стихія змила родючі ґрунти разом із рослинністю, тваринами та інфраструктурою. Вода розмила автозаправки, склади з хімікатами, скотомогильники та вигрібні ями. Забруднені потоки досягли акваторії Чорного моря, спричинивши збитки у розмірі близько 14 мільярдів доларів США, враховуючи пошкодження інфраструктури та довгостроковий вплив на довкілля. І це найгірше, як стверджує еколог, науковець Інституту морської біології Національної академії наук України Юрій Квач, підрив Каховської ГЕС призвів до незворотних змін у природному середовищі через розпріснення та забруднення води. Море стало іншим, і ми нічого не можемо з цим зробити. Це вже відбулося. Тому треба розуміти, що наслідки ми будемо спостерігати ще дуже-дуже довго, тому що змінилася і структура популяції наших місцевих організмів, каже Юрій Квач. Вчений наголосив, що ці зміни впливатимуть на біорізноманіття ще десятки років, і передбачити наслідки для генетики місцевих видів наразі неможливо.
Змерзнемо взимку чи ні? Питання не пусте. Енергетична війна між Україною та Росією, яка перебувала в тліючому стані останні місяці, спалахнула знову і навіть вийшла на новий рівень. Так, 19 серпня російські окупанти атакували енергетичну інфраструктуру міста Кременчук. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи зможе встояти Україна під цим тиском і до чого готуватися пересічним українцям взимку. Докладніше далі. Скоро в Україну прийде осінь, і з настанням холоднечі кожен українець запитає себе, як він підготувався до вимкнень електрики взимку. Наразі українська енергосистема найзахищеніша у світі. Втім, зрозуміло, що атака на Кременчук – це лише початок нової фази путінського енергогеноциду. Поки в Білому домі думали про мир, цієї ж ночі росіяни обстрілювали місто. Нагадаємо, Кременчук є стратегічно важливим містом для атак Росії з кількох причин. Одна з них – Кременчуцький нафтопереробний завод. До початку повномасштабної війни він був найбільшим нафтопереробним підприємством України з проєктною потужністю понад 18,5 мільйона тонн на рік. Росіяни суттєво пошкодили його у квітні 2022 року під час перших масованих обстрілів. 12 травня того ж року росіяни додатково обстріляли об'єкт 4 ракетами. Те, що однією з цілей ворога був саме НПЗ, заявили самі росіяни через свої пропагандистські ресурси. Загалом ідея взаємної відмови від ударів по енергетичній інфраструктурі з'явилася після телефонної розмови між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним, що відбулася 18 березня. Тоді російський диктатор пообіцяв Трампу не атакувати енергетику України, але лише на короткий термін. Втім, в ніч на 19 березня Росія знову вдарила по енергетичних об'єктах України. Тоді по нашій території було запущено 150 дронів. В свою чергу Україна прийняла енергетичне перемир'я і справді удари по російських НПЗ тимчасово припинилися. Втім, фактично жодного енергетичного перемир'я між Україною та Росією ніколи не існувало. Просто не всі звертають увагу, зокрема, на удари по нафтобазам або заводам з переробки біоетанолу. При цьому останніми днями енерговійна між Україною та Росією суттєво посилилась. Ворог завдає масованих ударів по енергетичній інфраструктурі України, а сили оборони, в свою чергу, атакували нафтопровід «Дружба».
На думку експертів, нова хвиля енергетичної війни найближчим часом охопить не лише нафту, а й електрогенерацію. Але Україна буде з теплом та світлом у будь-якому разі, попри проблеми з переробкою нафти. Якщо цього росіянам не вдалося зробити тоді, коли захист енергооб'єктів України був у рази меншим, то зараз шанс на це ще менший. Зараз енергетична інфраструктура України є однією з найзахищеніших у світі. Аналітик Геннадій Рябцев. Експерт вважає, що за наявності резервів потужності, резервів передачі і розподілу, запасів обладнання і фахівців, якісь тривалі виходи з ладу великих підсистем об'єднаної енергосистеми України неможливі. Окремо Рябцев зазначив, що блекаутів в Україні не буде, тому що будь-яку систему за нинішнього стану справ можна відновити. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
В Україні готують жорсткі зміни щодо комендантської години. Уряд схвалив законопроєкт, який дозволить поліції не просто штрафувати порушників, а й затримувати їх. А затриманих без військових документів ще й можуть відвозити прямо до ТЦК. Які ще покарання чекають на порушників? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, чому влада вирішила посилити контроль саме зараз. Докладніше далі. Представник уряду в парламенті Тарас Мельничук повідомив у своєму телеграм-каналі про схвалення законопроєкту, який кардинально змінить ситуацію з комендантською годиною. Тепер порушники ризикують отримати не лише попередження. Законопроєкт передбачає внесення змін до Кодексу про адмінправопорушення. Головна новина – поліція отримає право проводити адміністративне затримання порушників комендантської години. Цитата: «Передбачається надати право органам поліції проводити адміністративне затримання щодо порушників». Тарас Мельничук, представник уряду в парламенті. Розмір штрафів поки що не оголошений, але експерти не виключають, що покарання буде відчутним для порушників. Новий закон торкнеться всіх, хто перебуває на вулицях під час комендантської години без дозволу. До Кодексу про адміністративні правопорушення додається нова стаття про відповідальність за порушення воєнного стану. Покарання чекає не лише за недотримання комендантської години. Штрафуватимуть також за в'їзд у населені пункти, з яких проводиться обов'язкова евакуація без спеціальних перепусток. Поліція зможе не просто складати протокол, а й затримувати порушників на певний час. Комендантську годину в Україні ввели з перших днів повномасштабного вторгнення. За словами військового експерта та колишнього співробітника СБУ Івана Ступака, спочатку це була необхідність через можливі пересування російських диверсійних груп. Тепер влада вирішила посилити контроль. Експерти називають кілька причин. По-перше, збільшення кількості порушень через звикання людей до війни. По-друге, необхідність мобілізації. Під час нічних рейдів поліція зможе перевіряти документи чоловіків призовного віку. Не виключено, що затриманих за порушення комендантської години чоловіків без військово-облікових документів можуть доставляти до ТЦК для з'ясування статусу.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.